Всім привіт! До вашої уваги огляд придбаних моїх товарів з декількох магазинів. Була я в АТБ, закінчився у нас олій, купила від «Розумний вибір» 850 мл. Тоді купила ось таку велику пачку майонез від Оліс, називається «Чудовий», 50% жирності. Давно не купувала в АТБ пелюшки, то вирішила придбати 10 штучок, ось така пачка. Розмір 60 на 90. Це для бусинки, для нашої собачки. Ще прикупила ось таку велику пачку кава розчинна Nescafe Gold 210 грамів. Тоді дівчатам купила йогурт Растішка, це зі смаком полуниці 4 пачечки. Потім зі смаком банана також 4 пачечки. І 4 пачечки купувала зі смаком персику, але ви бачите вже 3, тому що один Алінці я вже дала. Женька попросила купити їй сік, ось такий невеличку пачечку яблучно-виноградний, 200 мл. Тоді ось такі бомчики, це повітряні кульки в молочному шоколаді. Колись купувала, Женьки сподобався ось такий сирочок глазурований зі смаком кокосу, то купила їй 2 штучки. Для себе купила ось такий смачненький макаронс, саме з фісташкою, він дуже смачний. І знаю, що є різні види, різні смаки, але куштувала фісташку, сподобався, то інші смаки я не купую, не куштую. І ось собі такий сирочок від Чудо-Чадо зі смаком лісових ягід. І планую зробити олів'є, нам подобається з кукурудзкою, то вирішила придбати від Deluxe. Солодка, 340 грамів така банка. І окремим відео додам, що купила в Аврорі. В цьому пакетику товарів небагато, а якщо їх придбала, значить були потрібні. Тож зараз покажу, що ж там є. На подарунок прикупила таку пачечку цукерки Світіс, вони нібито схожі на Рафаелко. Також вони з кокосовою начиночкою і всередині горішок мигдаль. Мені подобається мило від фірми Деру, неодноразово купую, то вирішила знову придбати. В цьому тубусі 4 штучки по 100 грамів кожен брусочок. В Аврорі вони продаються різними запахами, а я придбала саме запах морська свіжість. З непоганою знижкою собі і Женьки купила шкарпетки. Також уже не один раз я їх купую, мені подобається. Собі, мабуть, заберу коричневі, а їй будуть синенькі. І для бусинки відразу взяла упаковку, в якій 4 штучки пелюшки поглинаючі, кожні по 5 штук, розмір 60 на 90. Ось такий був огляд моїх придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!